Привіт, підписники! Тут ми біля моєї школи, то я думаю, чого ж в нашому магазині нема екзотичних фруктів. Я щас пройдусь, може, тут їх знайду. О, тут вони лежить. Наконец-то е, мені дали карту, то вона вела на п'ять кілометрів отсюда, а тут росте. Все, пішли додому, будемо його мити. Все, ми помили цей фрукт, і ми запитали в розумного робота, що це за фрукт, і це е, обичне шкільне манго. Щас буду його- І воно кисле, як недороблене, недороблена домашка. Я вже це відчуваю. Правда, що воно кисле, як недороблена домашка.